Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про побутові вібраційні насоси серії K V P. Якщо ви шукаєте надійний насос для перекачування води, то ви потрапили за адресою. Уявіть, як просто ви зможете полити свою садово-городню ділянку або вирішити інші господарські потреби. Це просто незамінний помічник для кожного дачника. Давайте розглянемо конструкцію. Корпус насоса виготовлений з алюмінію, що робить його легким і водночас міцним. Діаметр насоса становить сто міліметрів, а дана модель насоса комплектується кабелем живлення як десять, так і двадцять метрів, що надає вам свободу у вибору місця використання. Цей насос призначений для перекачування прісної води, і працює він в температурних режимах від плюс п'яти до плюс тридцяти п'яти градусів Цельсія, що робить його ідеальним для використання в різних погодних умовах. І максимальна глибина занурення становить три метри. А тепер про двигун. Цей вібраційний двигун з обмоткою статора виготовлений зі стопроцентної міді. Це забезпечує високу продуктивність і надійність, а клас ізоляції B, що працює з стандартною напругою двісті двадцять — двісті сорок вольт з частотою п'ятдесят герц. Отже, якщо ви шукаєте ефективний та надійний насос для ваших потреб, електричні побутові вібраційні насоси серії K V P – це ваш надійний вибір. Вони прості у використанні і забезпечують чудову продуктивність.